Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. Ми сьогодні познайомимось з одним числом, з однією цифрою. І щоб ви її впізнали, пропоную вам послухати такий віршик. Нуль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно, він на О подібний. Погляньте, ось наша цифра 0. Вона дійсно схожа на букву О. Що ж означає цифра 0? Послухайте. В дитсадку спитали діти: 0 це як? Навіщо він? Аби цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. 0, коли цукерки з'їли, птаство в вирій відлетіло, в зоопарку нуль ведмедів, сторож клітку не догледів. Отже, дітки, коли ми зустрінемо десь цифру 0 без жодної іншої, це буде означати нічого. І зараз ми з вами повправляємось. Отже, приготуйтеся до заняття, розпочинаємо. Отже, почнімо. Перше, що ми з вами завжди робимо, це обводимо цифру по крапочках. Спершу великий нуль. Не поспішайте, аби ваш олівчик не збився з пунктирної лінії. І всередині так само. Другий нулик всередині по пунктирній лінії обведемо. І третій розмалюємо будь-яким кольором, який вам до вподоби. Переходимо до другого завдання. Погляньте, в нас три малюночки із білочками. Знайдіть малюночок, на якому у білочки зовсім немає горішків, тобто їх нуль. Так, це третій малюночок. Розмалюйте цю білочку. Білочки помаранчеві. І поставте відповідну кількість горішків в нижній клітинці. Скільки горішків у цієї білочки? 0. Давайте навчимося писати цифру 0. Починаємо з верхнього правого куточка. Ведемо заокруглену лінію вліво і повертаємо вгору. Так само треба записати в цій клітинці. Починаємо з верхнього правого куточка, ведемо заокруглення овальне і повертаємо.
Так, порахуйте горішки у всіх білочок і запишіть відповідну кількість. На першому малюночку у білочки 1, 2, 3, 4, 5 горішків. Записана цифра 5. На другому малюночку 1, 2, 3, 4 горішка. Давайте запишемо цифру 4. Ось так. Наступне завдання у нас для тренування написання цифри 0. Погляньте за пунктирною лінією, починаючи з верхнього правого куточка, безперервно ведемо заокруглену лінію, поки не утвориться цифра 0. Пропишіть цифру 0 у всіх цих квадратиках і овальчиках. Тепер переходимо з вами до розв'язування прикладів. Хочу вам розказати один секрет. Приклади із цифрою 0 дуже прості. Якщо додавати або віднімати число 0, то попереднє число не зміниться. Давайте спробуємо разом. 1 плюс 0 дорівнює. В нас було одне яблучко. Нам дали плюс 0, нічого. Скільки ж в нас стало? Теж 1. Дуже легкі приклади з нулем. 2 плюс 0 дорівнює. Правильно, дітки, 2. 3 плюс 0 дорівнює 3. Бачите, залишається те саме число, коли додається 0. Те саме буде відбуватися, якщо віднімати 0. 4 плюс невідомо що дорівнює 4. Щоб отримати те саме число, ми додавали 0. Отже, 4 плюс 0 дорівнює 4. Деяке число плюс 0 дорівнює 5. 0 не може змінити число, значить, на початку в нас теж була п'ятірка. 5 плюс 0 дорівнює 5. Деяке число плюс 0 дорівнює 4. Ми пам'ятаємо, 0 не змінює жодного числа, значить, на початку в нас теж було 4. 4 плюс 0 дорівнює 4.
Рухаємось далі. 7 або плюс, або мінус 0 дорівнює 7. Який знак ми можемо тут поставити? Якщо ми додамо 0, у нас 7 зміниться? Не зміниться. Якщо ми від 7 віднімемо, заберемо 0, в нас щось зміниться? Теж не зміниться. То ми в цьому трикутничку можемо поставити і плюс, і навіть мінус. Нічого не зміниться. Продовжуємо. 8 плюс 0 дорівнює 0 нічого не змінює, тому дорівнює 8. 9 плюс дещо дорівнює 9. У нас і на початку, і в кінці 9, значить нічого не змінювалося, а нічого не змінює лише цифра 0. Ось такі приклади. Продовжуємо. Наступне завдання в табличці. Ми з вами пам'ятаємо, що у таблички є рядочки. Так, ось вони в нас підписані 1, 2, 3, 4. І є стовпчики. У нас стовпчики є трикутник, стовпчик квадрат і стовпчик круг. Нам необхідно заповнити цю табличку відповідними цифрами, але треба знайти їх адреси. Давайте почнімо разом. Перша цифра 5. Вона має знаходитися за адресою 1 квадрат. Пригадуємо, як ми це робили. Ми з вами знаходили рядок 1, рядок 1 і стовпчик квадрат. Так? Ось так. І там, де вони перетиналися, там наша адреса цифри. Де вони перетнулися? Ось тут. Отже, запишемо тут цифру 5. Наступна цифра 2 мешкає за адресою 1 круг. Виконуємо те саме. Один рядочок, так? І стовпчик круг. Там, де перетнулися наші палички, ось, там буде мешкати цифра 2. Записуємо.
Наступна цифра 1. Мешкає за адресою 2 трикутник. Шукаємо рядок 2 і стовпчик трикутник. Там, де вони перетнулися, так, в тій клітинці мешкає ця цифра одиничка. Записуємо. Я вас попрошу цифри 6, 8 і 7 розмістити самостійно. Таким чином ми з вами дійшли до графічного диктанту. Сьогодні ми виконаємо один і той самий диктант 4 рази від 4 крапочок. Почнімо разом. 6 кроків вгору. Ставимо олівчик на нашу крапочку і ведемо 6 клітинок вгору, кожну називаючи 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зупиняємось. 3 кроки праворуч. Ведемо від того місця, де зупинилися. 1, 2, 3. Далі 6 кроків вниз. Від того місця, де зупинилися, рахуємо 6 клітиночок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 3 кроки ліворуч. Ставимо олівчик і повертаємось. 1, 2, 3. Таким чином у нас з вами вийшов друкований символ цифри 0. Будь ласка, виконайте цей диктант ще тричі. Наступне завдання називається «Об'єднай сукупності», або ми ще з вами це називали графічні приклади. Давайте їх розглянемо. Перше, що у нас є? Два трикутники, два круги і один квадрат. Плюс, тобто нам ще додали один квадрат. Дорівнює, що ж у нас відбудеться, якщо ми до першого нашого наборчика додамо ще один квадрат? В нас вийде два трикутники, два круги і два квадрати. Ось так. Наступні сукупності. В нас на початку було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кругів.
Плюс нам додали, ще дали два круги. Скільки ж їх разом в нас стане? Плюс збільшили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього в нас стане 9 кружечків. Намалюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось така відповідь буде. І ще одне завдання. Погляньте, в нас теж якась табличка. Давайте її розглянемо. Намальовані черв'ячки. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. І знизу відповідна цифра. Тобто наших черв'ячків 5. Наша з вами задача в кожному наступному прямокутничку намалювати стільки черв'ячків, яку цифру вказано знизу. Давайте разом це зробимо. Наступний прямокутничок нам вказує цифрою 7. Отже, в нас має бути 7 черв'ячків. Можемо намалювати їх схематично. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Перевіримо себе. Цифра 7. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, ми виконали вірно. Звертаємо увагу на наступну цифру. Цифра 3. Скільки ми черв'ячків намалюємо? 3. Так, малюємо 1, 2 і 3. Перевіримо себе. Цифра 3. Рахуємо 1, 2, 3. Виконали вірно. Наступне завдання. Цифра 0. На яку кількість вказує цифра 0? Ні скільки, ані скілечки. Отже, ми в цьому прямокутничку не будемо малювати жодного черв'ячка. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви з усіма завданнями впорались на відмінно. Від вас чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі, любі! Бувайте!